Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів.
Рій, ліворуч! Рій, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Вас вітає рій Кропивненського ліцею. Наша назва.
Козацька воля!
Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу!
Ми, України діти.
За мир на землі! За хліб на столі!
Ми, України діти.
За рідну мову у дружньому колі.
Ми, України діти.
За вольну волю! За щирою долю!
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, і неповторні трепетні пісні.
Лунає спів, ми нащадки козаків, збережем минулу славу, славу прадідів своїх, збережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ми, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Не йшов би ти, синку, у солдати, я ж тобі говорила, женись на Оксанці.
Та не хочу я на Оксанці.
Тоді женись на Гальці, вона б тобі за рік двох дітей народила, а то й трьох.
Це ж як, мамо?
А так, двоє у неї вже є, в армію б ти не пішов.
Та хочу ж я в армію, мамо. Уявляєш, я із автомата бах-бах-бах-бах-бах, із кулемета та-та-та-та-та. О, де місце справжнього мужика, а дома що? Корова реве, коза бекає, дівчата виють попід вікнами. Нудьга та й годі.
Добре, синку, вирішив, то йди. Батько твій служив, і дід, і прадід. Гостинців я тобі зібрала. Три пари шкарпеток шерстяних із нашої кози Маньки, три літра молока від корови Зорьки, два метра сала зі свині Машки, три десятка яєць та конвертів. Та мішечок насіння та конвертів пачка. Будеш там насіння лускати та листи мені писати.
Ех, мамко, йду я від вас захищати рідну батьківщину.
Сильна країна, молода, красива, має козацьке коріння. Мої діти українці, хоробрий та смілий народ. Він має свою мову, свою землю, свою культуру, свою історію.
Я українка, тут моє коріння, тут моя мова, серце, почуття.
Тут перше слово в спогадах нетлінних, тут перші кроки до пошани і визнання.
Я українка, в мене сині очі, і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети.
Я українець, серцем і душею, куди б мене життя не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю, червоною калину під вікном.
Я українка, з вірою в майбутнє і з посмішкою буду йти далі.
Була за вікнами зима, і сніг лежав у лісі і на полі.
Але прийшла біда, страшна війна, лани родючі, не засіяні, а голі.
У вирвах, ямах зранені поля, а в ґрунті нерозірвані снаряди, вражі міни. І стогне вся земля, і так здригається планета. Моє життя, як чорно-білий фільм, війна несе розруху і страждання.
Та я Україна, відважна та сильна країна, буду завжди незалежна і вільна.
Ми не впадемо на коліна, не схилимося в журбі. О, прекрасна Україна, буде вірними тобі.
Які б то громи не гриміли, якби то ворог не шумів, ми віримо, в нас досить сили здолати клятих ворогів.
У нас дух міцний, а тіло наче скеля, і б'ється серце, в нас гаряча кров, ми нескоренні, в нас підвладна воля, гуртує міць славетний наш Азов.
Рій, три кроки назад.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Не знає роду ні повертайтеся в болото.
Я держава, я є, я буду на землі.
Моя прийдешня перемога вже визріває в небесах.
Героям слава, хто в боротьбі за волю, за щастя людства голову поклав, хто міг би мати зовсім іншу долю, та за свободу всіх життя віддав.
А ми нащадки, ми достойні діти, героїв, пращурів, у наших жилах кров. Ми Україну вміємо любити, до всього рідного у нас палка любов.
Ми є, були і будемо вічно жити і прославляти український рід, бо всі ми звідкіля ми діти, країни неньки, найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будем, не малоросами, а нація, народ. Наш дух і волю не зламати ніяким градам армії заброд.
Ми є, були, ми будемо вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітнем, в злагоді величним, зимово весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий дух, той дух повсталий із руїни та сила мужність серця.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте потоптати своє прагнення жити достойно в державі в пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії тече, тут мелодії шурай, тут живе козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє, синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай, як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори.
А я подивлюся в небо синє, синє, на колеса жовте, на рясні поля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Нагороджується Рій "Козацька воля" Кропивницького ліцею за активну участь у селищному фестивалі оглядів в рамках всеукраїнської військової патріотичної гри "Сокіл Джура". Вітаємо!